У нас є табличка, у якій описано співвідношення між кількістю порцій спагетті болоньєзе та кількістю томатів, необхідних для їх приготування. І нам треба перевірити, чи є це відношення прямо пропорційним. Як це перевірити? У нас є дані з таблички, і якщо для того, щоб отримати кількість томатів, ми кількість порцій множимо щоразу на одне й те саме число, тоді це відношення є прямо пропорційним. Перевіримо. Отже, щоб отримати кількість томатів, перший раз ми множимо на десять шостих. А десять шостих – це те ж саме, що і п'ять третіх. Просто скорочуємо тут на два, обидві половинки, тобто і чисельник, і знаменник. Дивимось на другий варіант, там, де у нас дев'ять порцій та п'ятнадцять томатів. Цього разу ми множимо на п'ятнадцять дев'ятих. п'ятнадцять дев'ятих. Якщо ми поділимо і чисельник, і знаменник на три, у нас вийде знову п'ять третіх. Це вже звучить досить непогано. І перевіряємо останній рядочок. Тут ми множимо на двадцять п'ять п'ятнадцятих. І знову ж таки двадцять п'ять п'ятнадцятих ми можемо скоротити. Ми можемо поділити і чисельник, і знаменник на п'ять. Тоді у нас вийде п'ять третіх. Отже, можна помітити, що щоразу для того, щоб отримати кількість томатів, ми множили кількість порцій на п'ять третіх. Отже, це відношення дійсно є прямо пропорційним. Отже, відповідь буде так, воно дійсно прямо пропорційне.